Вітаю вас, друзі, ви на каналі По-домашньому. Нарешті настала весна, природа проснулась і саме час готувати шашлик. Всі ми любимо шашлик, а саме на природі. Тож давайте розпочнемо. Сьогодні я використовую шинку, так як у мене залишилась після Паски. А найсмачніший шашлик виходить з ошийка. Але ми постараємося зробити шашличок з шинки ніжнішим. Дивіться далі. М'ясо нарізаю на невеличкі кусочки, приблизно 3 на 4 см, можна 3 на 3. Чим менші кусочки будуть, тим швидше шашлик прожариться. М'ясо викладаю у велику миску, нарізаю 3 великі цибулини напівкільцями, можна і кільцями, це не принципово. У миску виклала м'ясо, додала цибулю, видушила 3 зубчика чеснику, цибулю трішки приминаю та додаю спеції. У мене італійські трави та хмелі сунелі. Як бачите, сіль я не додавала, тому що у спеціях вже присутня вона. Щедро посипаю хмелі сунелі і добре перемішую все. Щоб шашлик був ніжніший, я додаю напівсолодке червоне вино. Сюди мені пішло 200 грам вина. Тепер все добре перемішую та накриваю тарілкою, ставлю у холодильник на цілу ніч. За той час шашлик гарно промаринується і буде дуже смачненький і м'який. М'ясо гарно промаринувалось, тепер потрібно нанизити його на шампура. Чоловік захотів поміж м'яса дати ще сало, тому бажання чоловіка виконано.
Все, процес пішов, шашличок печеться. Час від часу перевертаємо і дивимося, щоб не було сильного жару.
Зараз впаде.
На лаваш викладаю шашличок, посипаю маринованою цибулею. Для гарної подачі нарізаю помідори та огірки, а далі включаємо фантазію і гарно викладаємо. Запрошую вас підписатись на мій канал, підтримати його вподобайками та писати коментарі. Дуже буду вам вдячна. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це допоможе просунути моє відео в рекомендоване. Всім миру та добра!